Це, до речі, хто знає, той знає. Дуже крутейший дизайнер і фірма окулярів. Але вони такі, певно, своєобразні. О, Зара, чекай. Сюди. Нам сюди. Це чоловіча, а нам потрібна жіноча. Йдемо подивимось, що тут є. Може, щось навіть прикупимо. Хто не знав, Зара, до речі, відкривається вже в Києві скоро. І можна буде щось також придбати. Навіть зараз мені не обов'язково щось набирати, я можу просто подивитися, як і що сидить, а потім віддалено замовити в байерах. Може, навіть буде цікавіше по ціні. Гарний дизайн має Зара, такий лаконічний. Тут дуже багато етіх, ну ви поняли. От речі з льону я обожнюю. І ці сорочки, рубашечки такі під купальник однотонно, дуже гарно буде дивитися. Оці майки, вони називаються алкоголічки, вони дуже файно дивляться. З чим не сочетай. Йдемо ще подивимося щось. Аксесуари. О, ці спіднички дуже гарні. Офігенні. Я обожнюю сатин, чи як цей матеріал називається. Дуже гарно виглядає. Якась нова колекція така цікава. Такі якісь цікаві моделі. Дивіться, який браслет. Квітка якась, да? От з нового взуття яке. Ці непогані, мені подобаються, це шкіра. Ну і, звісно, косметика. Коли величезний асортимент. Юра, ні. <laughs> Чуть-чуть не туди. Ага, це рум'яшки, помадки, хайлайтери. А ну-ка. Бачите, як тепер платять. Ага, і плачу все. Карт. На чотири п'ятсот. Дві футболочки і купальник. Тобака Сублімейн. Це прям нічого така серія. Вона, видно, дорожча. Нішева. Уд і кожа, шкіра. А класні. Пшикну собі.
Це ми знаєте, друзі, де? Ми Mall of Emirates. Rolex, що хочете? Отут, да. Це такий, я так зрозуміла, другий. Після Дубай Молу. Оцей кращий, звісно. Т Ц. Дивіться, як виглядає магазин Сваровський. Прикрас. Гарно оформлено. Ну тут вже такий жирний шопінг прям. Ерме. Кажуть, в них така політика не всім зрозуміла. В цьому бутіку. Дуже пафосно. Louis Vuitton, Tiffany, Dior, Gucci. Дивіться, які масштаби. Все, йдемо на метро. Нарешті їдемо. Якісь черги. Зупинки в метро. Оце жіночий вагон називається. Одні жінки та діти. Нормальні будиночки такі, да? От за півгодини ми доїхали від висновку від Mall of Emirates. Йдемо вже в номер в готель відпочивати. Вечір в Дубаях. Спорт. Офіс. Це школа. Ми попри неї йшли недавно. Там от метро. Ну, в принципі, тут як дороблять а, дорогу, слухайте, то непоганий готель з непоганим розташуванням. В принципі, якщо вдруг колись намилитись також, то можна радити. Ми недавно їхали з таксистом, і він попросив pray, типу, зупинитись, щоб він має помолитися. Дві-три минути, каже. Кажу, та добре, добре, it's okay. Отакі то діла. І неважливо, де взагалі, і на пляжі, і взагалі. Бачите, що таке віра?
Так, ну що, друзі, це от все, що я собі взяла. Штани були по знижці. Ніколи в житті не мала розових штанів. Слухайте, так захотілося. А, футболка просто біла. Купальник неймовірної краси. Щось він мені так зайшов, я як його уявляю собі на загорівше тіло. З якимись гарними аксесуарами однотонними, сріблястими. Це клас. Юра мене трохи перервав, і така Adidas. Класніша кофта просто. Вітровка. Просто обалденна якість. Шикардос, такі візерунки. І така під баленсу, під баленсіагу футболка. Обожнюю такі от сіруваті потертості. Взагалі, все вінтажне, під вінтаж все я люблю. Якось так. Я довольна, хоч мені якась радість. Все, друзі, дуже вам дякую за перегляд. Гарного вам дня, миру нам всім і файного настрою. Па-па.